Війна показала, що російська куля не розрізняє, чи ти є православний, чи ти є католик, чи ти є протестант, юдей чи мусульман. Коли ми ховали невинно убієнних, стояли над цією братньою могилою, ми всі розуміли, що там, в тій могилі, ми всі однакові. Українське законодавство щодо релігійного життя є одне з найбільш ліберальних у світі. Той закон треба уважно читати, тому що він не є забороняючим законом, але радше законом, який захищає. Московський патріарх оголосив священну війну проти України. Ну і очевидно, що українська держава не може тут сидіти, склавши руки. Дійсно, папа може вживати такі, такі слова, які нас просто дезорієнтують. Але його жести дуже чіткі і промовисті.
Ми спілкуємося сьогодні в Берліні з Верховним архієпископом Києво-Галицьким, главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом. Ваше блаженство, вітаю в Берліні.
Вітаю, слава Ісусу Христу!
Ми зустрічаємося тут в Німеччині. Яка основна ціль вашого візиту сюди?
Кожного року німецький єпископат має таку унікальну подію, нагоду спілкування із очільниками німецької держави, Центрального федерального уряду. І ця подія називається «Бенкет святого архістратига Михаїла», Свято-Михайлівський бенкет. Це є державно-релігійно-суспільна подія. Кожного року на таку ключову подію державно-церковних стосунків в Німеччині запрошують якогось ключового спікера. І ось цього року на запрошення німецького єпископату прибув саме я для, для того, щоб говорити в імені України. Тема України стала центральною. І очевидно, що це для нас, для нас, українців, для нашої церкви, але, зокрема, для нашого суспільства була унікальна можливість в таких непростих обставинах справді донести голос простих українців до умів і сердець німецького суспільства, а зокрема очільників німецької держави, бо ми знаємо, наскільки Німеччина сьогодні є важливою у Європейському Союзі. А тепер вона входить в бурхливий рік передвиборчих перегонів.
Вчора під час вашої промови був присутній бундесканцлер Шольц. Ви зустрічатиметесь з ним сьогодні. Про що говоритимете з ним? Які основні меседжі хочете донести?
Найперше, я, я би хотів донести слова подяки. Бо справді сьогодні ми розуміємо, наскільки важливою є Німеччина для нашої здатності оборонятися, здатності просто вижити в умовах цієї жорстокої війни. Але теж є такий інший меседж, інше слово. Бо я з усіх сторін від парламентарів Бундестагу чую, що Німеччина робить багато, але може зробити більше. Ось е, я відчуваю своїм моральним обов'язком розвінчати різні міфи про Україну, які поширює московська пропаганда, які, скажімо, творять певні страхи в серцях очільників німецької держави, які не дають їм можливості робити ще більше для України.
Ви тут зустрічалися з вірянами до початку повномасштабного вторгнення Росії. Українців тут було на один мільйон двісті тисяч менше. Яке становище вірян зараз в, тут, в Німеччині?
Я був дуже вражений зустріччю з українською громадою. Це був понеділок, робочий день. Я не сподівався, що прийде така маса людей. Люди прийшли як на свято, у вишиванках. Дівчата одягнули віночки. Таке відчуття, що щось такого діялося, як на Пасху. У всіх були сльози на очах. Та іскорка цієї зустрічі – це було щось неповторного, думаю, яка залишиться в серцях і в пам'яті у мене, можливо, у кожного, хто брав участь у тій, у тій зустрічі. Ми затрималися до пізньої ночі. У мене таке аж було відчуття, а, Богу дякувати, що тут немає комендантської години. І люди підходили, люди спілкувалися, розказували про свої труднощі, про свої проблеми, про свої питання.
Що їх турбує зараз найбільше?
І дуже багато різних питань. Очевидно, перше питання – це є війна в Україні. Було видно, наскільки глибоко люди переживають тут те, що діється в Україні. Мені так видавалося, що та жорстока дійсність для мене, коли я живу у Києві, є набагато якось простіше переживати, ніж їм тут на відстані. Багато хто відчуває дискомфорт, будучи тут. Люди тужать за батьківщиною. Лише у Берліні є дев'яносто п'ять тисяч українців. Це є теж дуже успішні наші люди, справді, які сьогодні починають обіймати дуже високі становища. Можливо, в короткому часі ми будемо мати можливість сформувати потужні лобінгові групи в різних інституціях німецької державної машини, німецького суспільства. Ось, і є велика потреба консолідації тих людей. І церква виступає тою платформою, яка може бути ядром єднання наших людей. Ще одна річ, яка мене дуже вразила, це й дуже жертовні люди. От, зокрема, ця громада, яка гуртується в наших парафіях, вона робить надзвичайно волонтерську роботу.
Майже щомісяця від імені і на кошти цієї громади до України вирушає чергова карета швидкої допомоги.
Говорячи про українців загалом, не тільки тих, тих, що тут у діаспорі, з початку повномасштабного вторгнення, чи відчувається серед українців якась зневіра, чи навпаки люди більше тягнуться до церкви?
Очевидно, що до певної міри наростає втома. Людям потрібно якоїсь перспективи. Ми змучуємося, ми вичерпуємося, ми часами не знаємо, як поповнити свої, свої сили, і ця втома, втома наростає. Але я не бачив ніде якоїсь зневіри. Очевидно, що люди потребують надії. Вони шукають за цією надією. Надія існує лише тоді, коли наша ціль є можливою до осягнення. Але ми відчуваємо, що перемога України є можливою до осягнення. І тому надія існує. Але потрібно багато працювати.
Чи відбувається на тлі війни зараз міжцерковний діалог в Україні?
Я би тут хотів певне розрізнення зробити, бо коли ми говоримо церква, ми часом маємо в своїй уяві різні дійсності. Розрізнімо між собою церква як інституція і церква як спільнота. Коли мова йде про церкву як спільноту, ми би сказали про ті, я би сказав, ну, фундаменти церковного життя, то тут ми відчуваємо дуже плідний, дуже активний діалог і спілкування. Війна показала, що російська куля не розрізняє, чи ти є православний, чи ти є католик, чи ти є протестант, юдей чи мусульман. Я пам'ятаю, що е, після тих трагедій під Києвом, в Бучі, в Ірпіні, коли ми ховали невинно убієнних, стояли над цією братньою могилою, всі розуміли, що там, в тій могилі, ми всі однакові. І тут перед обличчям таких, я би сказав, явних видів матеріалізованого зла, ну, всі віруючі люди є об'єднані. Коли ж ми говоримо про церкву як інституцію, ну, то по-різному буває, бо між інституціями, значить, існують інституційні стосунки, які, ну, часами можуть бути складнішими, ніж особисті.
У грудні дві тисячі двадцять першого року ви говорили, що У Г К Ц прагне об'єднання з П Ц У. Чи це досі так? Чи це можливо? І якщо так, то в якому вигляді?
Ми в контексті екуменічного руху хочемо говорити про єдність між усіма християнами. І це не є якась абстрактна ідея.
Це є воля самого Христа. Сьогодні в Україні ми не маємо офіційного, інституційного, екуменічного діалогу між собою, в тому числі і з Православною церквою України. Очевидно, що тоді теж не йде мова про жодне об'єднання. Я думаю, що сьогодні найбільшим викликом для нашого православного середовища в Україні це є внутрішньоправославне об'єднання, творення єдиної помісної православної церкви. Але є різні майданчики співпраці. І одним з них є от діяльність Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, яка є дуже важливим органом, як громадська організація.
двадцятого серпня Верховна Рада України ухвалила закон, який регулює діяльність релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. У українських церков є дев'ять місяців, буде дев'ять місяців на те, щоб розірвати зв'язки з Москвою. Коментуючи ухвалення цього закону, Папа Римський Франциск сказав, що християнські церкви чіпати не можна, і розкритикував цей закон. Чи погоджуєтеся ви з ним тут?
Коли йшлося про дискусії довкола законопроекту, тут був, я би сказав, простір для дискусії, для певних, я би сказав, ідей. І так ми, церкви, на рівні навіть Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, ми мали консолідовану позицію. До речі, її навіть поділяла церква Московського патріархату. Ми підтримали певні засади, певні принципи. І тих принципів є чотири. Перший принцип – це є принцип партнерства між церквами і українською державою. Тому що згідно Конституції церква і держава є відділені між собою, але не ізольовані. Другий принцип, друга цінність – це є однакове ставлення держави до всіх церков. Жодний державний закон, який би стосувався діяльності церков чи заторкував питання свободи сумління, не може тільки одної церкви стосуватися. Він має бути універсальним. Бо держава має обов'язок однаково ставитися до всіх церков. То означає, що в Україні не може бути державної церкви, яка має якісь там особливі привілеї, і не може бути якоїсь церкви, яка є переслідуваною державою. Всі є однакові. Третій принцип – це є невтручання церкви в державні справи, а держави в церковні стосунки. Наприклад, держава не може нам сказати, як нам наші канонічні права регулювати, у що нам вірити, чи які призначення кадрові ми мусимо робити. Це є абсолютно внутрішня справа церкви. А четвертий принцип. Ми визнаємо право і обов'язок держави дбати про національну безпеку в релігійній сфері. І коли існує небезпека маніпуляції, чи інструменталізації, чи мілітаризації якої-небудь релігійної інституції з боку держави-агресора, то держава має право і обов'язок діяти. Тепер закон прийнятий. Дискусія закінчилася. Ми, як законопослушні громадяни, тепер маємо обов'язок виконувати закон. Тобто dura lex, sed lex. Е, і тут потрібно розуміти, що ми підтримували принципи, але ми абсолютно не можемо говорити про підтримку чи не підтримку закону. Ми тут не маємо жодного вибору. Як ми можемо тепер е, наше відношення до цього закону е, значить, е, висловити? Думаю, тут треба кілька суттєвих елементів е, мати на увазі всім, незалежно від того, е, хто займає яке місце. Перша річ, в Україні неможливо заборонити комусь молитися. Українське законодавство щодо релігійного життя є одне з найбільш ліберальних у світі. Де-факто ми маємо дуже багато спільнот, які моляться вільно і не питаються у держави дозволу, не потребують жодної реєстрації. І, очевидно, ніхто ніколи їх не переслідує. Це дуже важливий момент, тому що українська держава ніколи не забороняє нікому молитися. І ми це можемо засвідчити усі. Другий принцип. Той закон треба уважно читати, тому що він не є забороняючим законом, але радше законом, який захищає. І справді ми говоримо про те, що сьогодні існує реальна потреба захисту релігійного середовища України від маніпуляцій з боку країни-агресора. Будьмо щирими, московський патріарх оголосив священну війну проти України. І, на жаль, є багато людей, які сліпо вірять словам цього провідника і сприйняли це як наказ до дії. Ну і очевидно, що українська держава не може тут е, сидіти, склавши руки. Так само, як будь-яка європейська держава не може сидіти, склавши руки перед небезпекою появи різних ісламських екстремістичних проповідників е, на кшталт ісламської держави.
На нашу думку, саме це закон має на меті. Очевидно, ми тепер побачимо ще, як цей закон буде виконуватися. Згідно того, дев'ять місяців є можливість для кожної релігійної організації, яка все ж таки має свій центр десь в країні-агресор, дещо змінити у своїх статутних документах і так далі. Той, хто колись сказав, що ми вже від'єдналися від Москви, тепер повинен це довести.
Закон Верховної Ради у ЗМІ часто називають законом проти У П Ц. У самій Українській православній церкві кажуть, що він не відповідає Конвенції з прав людини і стверджують, що У П Ц є самостійною і незалежною. На вашу думку, чи варто заборонити У П Ц?
Я думаю, що тепер, скажімо, це є рішення держави, тобто державних, державних органів. Наскільки мені відомо, саме У П Ц сьогодні відкреш, відхрещується від Московського патріархату. З їхнього боку це треба довести, тому що вони всю свою попередню історію намагалися підкреслити протилежне. Ну, чудово. То тепер треба це доказати. Кожну ситуацію, кожної окремої зареєстрованої парафії, а їх, наскільки я пригадую, в, в У П Ц є майже дев'ять тисяч. Потрібно окремо розглядати в судовому порядку, якщо є якісь проблеми зі, зі статутом. Просто потрібно, справді, кожній релігійній громаді сьогодні якось по-новому виявити не тільки свою позицію, так, а свою ідентичність в нових обставинах. Бо обставини міняються, сьогодні є війна, і, і, і обставини часом по-новому виявляють ті чи інші грані.
Чи е, немає у вас побоювання, що такий закон може стати прецедентом втручання держави в релігійні справи?
Якщо би так було, то тоді релігійне середовище буде чинити спротив. Тому що ми є перші, які зацікавлені, щоб партнерська модель стосунків була дотримана. Тому ми, коли говорили про перший принцип, з якого ми починали всяку розмову, це була партнерська модель стосунків. До речі, є одна ініціатива з боку Всеукраїнської ради церков, яку ми будемо розвивати. Ми вже давно, вже близько двадцяти років опрацьовуємо законопроект про державно-церковне партнерство. Цікаво, що е, ті принципи, ті правила, які там є зафіксовані, вони сьогодні реально функціонують. Тобто держава і церкви діють як партнери. Але ця модель ніде не була офіційно прописана.
І саме для того, щоб в нікого не було жодного сумніву, що між державою і церквами надалі будуть партнерські стосунки, ми пропонуємо, щоб цей законопроект був прийнятий як закон.
З початку повномасштабного вторгнення з Ватикану лунають молитви за мир в Україні. Тим не менш, деякі висловлювання Папи Римського Франциска в Україні сприймають з занепокоєнням, обуренням, висловлювання про велич Росії, духовну велич Росії, про білий прапор. Так, він тоді прокоментував, що визнав помилку, але чому так часто, здавалося б, звучать такі заяви, які не демонструють того, що є чітка підтримка України у війні?
З початку повномасштабного вторгнення ми живемо в певній постійній медійній кризі <laughs> щодо цих, цих питань. І справді Україна не розуміє папи, і це нам часами потрібно дуже багато працювати для того, щоб пояснювати, чому так. Часами нам самим важко зрозуміти, і тому ми питаємо роз'яснення і особисто в Папи Франциска, і в апостольської столиці, і ми тепер навіть вдячні, що з їхнього боку є певні теж пояснення або уточнення якихось слів чи заяв особисто Святішого Отця Папи Франциска. Я би тут теж хотів кілька таких принципів пояснити, які для нас є ключами для інтерпретації. Перший принцип. Для нас не завжди було зрозуміло, чому з початком повномасштабного вторгнення Святий Престол займає нейтральну позицію. Ну, це було навіть боляче для багатьох. Ну, як так? Ми всі говоримо, що політичний нейтралітет тут часами може означати підтримку агресії. Але е, тут потрібно справді зрозуміти особливість е, дипломатичної і міжнародної позиції Святого Престолу. Згідно тисячолітньої традиції, апостольський престіл і наслідник апостола Петра, Папа Римський, завжди виконує функцію найвищого арбітра християнського світу, і цей арбітр завжди знаходиться понад конфліктами, для того, щоб можна бути неупередженим, об'єктивним, а також виконувати функцію посередництва між конфліктуючими сторонами. Так було в першому тисячолітті, так було в другому тисячолітті. І тут потрібно розуміти, що є два види нейтральності. Може бути нейтральність дипломатична і нейтральність моральна.
Це дуже важливо розрізняти. Так, Святий Престол в дипломатичній позиції є нейтральний і використовує цю свою нейтральність на користь України. Ми бачимо, як багато було зроблено для справи звільнення наших військовополонених, наших дітей. Тобто такий канал комунікації з агресором часами є потрібний для того, щоб можна було послужити порятунку життю. Але коли мова йде про моральну нейтральність, ні. З боку Святого Престолу ми відчуваємо, що є підтримка України. І вона виражається в багатьох різних е, таких вимірах. Папа засудив війну в Україні. Папа чітко і ясно сказав, я є по стороні України. Очевидно, що е, е, Папа Франциск е, за своєю вдачею, за своєю природою, він є типовий латиноамериканець. Ми ще знаємося із часів моєї е, місії, мого служіння в Буенос-Айресі. І ось, справді, аргентинська культура, вона є культурою жестів, а не культурою термінів. Тому часом, дійсно, папа може вживати такі, такі слова, які нас просто дезорієнтують. Але його жести дуже чіткі е- і промовисті. Ось. Тому часами нам потрібно е- інтерпретувати не так слова, які можуть турбувати і дезорієнтувати, але його, його, його жести. Його жести на користь підтримки України, ну, за останній, зокрема, рік були дуже чіткі. Наступний такий дуже важливий фактор. Навіть в його термінах, в його словах ми бачимо еволюцію. Поступово, але, але еволюцію. Тому те спілкування з ним, ми бачимо, воно, воно для нього особисто і дуже, дуже важливе. Я навіть запропонував йому, кажу, отче, давайте ми організуємо пул наших журналістів, які поможуть краще комунікувати апостольській столиці, щоб Україна краще вас розуміла. І остання річ. Одна річ є особа папи, але інша річ є інституція Ватикану, як, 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 як суб'єкта міжнародного права. Ми бачимо, що ця інституційність е, е, Святого Престолу є союзником України. Своєрідним, але союзником. От я пригадую, як багато дискутувалося в Україні щодо способу участі Ватикану в нещодавному саміті миру у Швейцарії. Як е, Святий Престол е, підтримує формулу миру президента Зеленського. На тому саміті миру, на моє пряме прохання, е, був особисто присутній державний секретар Ватикану кардинал Паролін, який, властиво, є другою фігурою після папи в рамках всієї католицької церкви, є очільником дипломатії. Його присутність на цій міжнародній конференції, ну, була дуже чітким сигналом. Не тільки для тих держав, які були присутні, а найбільше для тих, які були відсутні. То тут з боку, з боку його еміненції кардинала Пароліна був дуже чіткий сигнал і дуже чіткі меседжі до очільників тих держав, які не брали участь поки що в тих, в тих зустрічах. Цей стейтмент, який зробив кардинал Паролін, був дуже проукраїнський.
Декілька питань про діяльність Української греко-католицької церкви на окупованих територіях. Ця церква заборонена на окупованих територіях країною-агресором. Тим не менш, цікаво дізнатися, чи вдається якось допомагати людям, які залишилися там, чи є там священники, чи лишається якийсь зв'язок з тими людьми.
Ми бачили, що коли почалося повномасштабне вторгнення, навіть в різних зонах окупації, в різних областях окупованих, ставлення окупаційної влади до релігійних спільнот часом було різне. Але потім однозначно воно погіршилося і стало одинаковим. Наприклад, за розповідями наших отців з Херсону, наших отців Василіян, вони попали під окупацію, до них приходили з обшуками, з розмовами, значить, окупаційна влада, але дивним способом їх не заарештували. Тобто вони служили і намагалися якось допомагати тим людям. Натомість на окупованій території Запорізької області все було з точністю до навпаки. Ми бачили, що була заборона на соціальне служіння. Тобто окупанти намагалися монополізувати право давати харчі людям. Росіяни розгромили нашу парафію в Мелітополі, довкола якої було багато інших таких місійних осередків, і просто депортували наших священників. Вивезли їх на лінію фронту і казали: іди. Ви собі можете уявити, яким був цей момент переходу. Отці вважали, що в будь-яку мить їм пострілом в спину, знаєте, завершить їхнє життя на землі. Наших священиків в Бердянську брутально заарештували. Знов інша е, ситуація. Вони провели майже півтора року е, в російському полоні. Що цікаво, що їх трактували як військовополонених, хоч вони були цивільними. Їх утримували разом з нашими е, військовими і піддавали тортурам. Таким чином, сьогодні на окупованих територіях немає наших священників, але є ще наші люди, зокрема старшого віку, які справді є, є, є покинуті. Наш останній священник виїхав, змушений був виїхати із, із Донецька у січні двадцять третього року. Це останні свята Йорданського Богоявління, яке там наші священники відслужили. Але ще майже рік часу наші люди, навіть не маючи священника, щонеділі збиралися в храмі і разом молилися. Повірте мені, в умовах жорстокої російської окупації це просто геройство. Нам присилали відео, фотографії, знаєте, тих, тих молитов українською мовою в окупованому Донецьку. Але потім, на початку цього року, в певний момент, наші люди в неділю прийшли, побачили замки поміняні, всі двері опечатані, держава забрала, так, так звана держава, окупанти, забрали тим людям можливість навіть прийти до свого храму. Ми маємо випадки, коли храми прямо забрали і віддали е, е, Московській церкві, яка вчинила чин освячення храму. Тобто це є певне святотатство. Але незважаючи на такі, я би сказав, явні, явні репресії, ті люди, які там залишилися, вони моляться, вони збираються навіть по домівках, вони шукають свої церкви. Для них кожне слово, коли ми кажемо, що ми про них пам'ятаємо, є надзвичайно важливе. Тому, коли ми святкуємо, зокрема, великі свята, Різдво, Пасху, я завжди вітаю дітей нашої церкви, які залишилися на окупованих територіях. Церква живе, тому що люди вірять в Бога і зберігають ту церкву у своєму серці.
Дякую вам дуже за інтерв'ю.
Дякую, хай Господь Бог усім нам благословить і дарує чим пошвидший день перемоги України над несправедливим агресором.